Предивна Божа любов. Роздуми над Словом Божим на Великий Четвер. Тими днями сказав Господь Мойсеєві та Аронові в землі єгипетській: Місяць цей нехай буде вам початком місяців, перший нехай буде він вам між місяцями року. Промовте до всієї ізраїльської громади так. Десятого дня цього місяця візьміть собі кожен для своєї сім'ї ягня, одне на хату. Коли ж сім'я буде замала на ціле ягня, нехай разом з найближчим у межу сусідом візьме ягня по числу душ. Розрахуйте, щоб ягняти було досить для кожного, хто скільки зможе з'їсти. Ягня ж нехай вам буде без вади, самчик, одноліток. Можете взяти його з баранців або з козенят. І держатимете його до чотирнадцятого дня цього місяця. І тоді нехай уся громада синів Ізраїля разом заріже його надвечір. І нехай візьмуть крови і помажуть нею одвірки і наддвірок у домах, де їстимуть його. Нехай їдять м'ясо тієї самої ночі, спеченим на вогні нехай їдять його, з опрісноками та з гіркими травами. А їстимете його ось так. Стегна ваші попідперізувані, взуття ваше на ногах ваших, і посохи ваші в руках у вас. І їстимете поспішно, Пасха то Господня. Тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первістка в землі єгипетській від людини до скотини. І над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь. Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка погибельна кара, коли уражу єгипетську землю. І стане вам цей день на спомин, і ви святкуватимете його як свято Господнє, з роду в рід святкуватимете його як вічну постанову. Місяць Пасхи має бути початком місяців, першим між місяцями року. В єврейському тексті вжито тут слово «рішон». Це слово походить від слова «решіт» – головний, найважливіший. Решіт – голова. Господь прагне, щоб мій вихід з гріха був найважливішим моментом мого життя, щоб Пасха Господа була чимось найважливішим у моєму житті.
Пасха, тайна пасхальна, здійснюється під час кожної Євхаристії, а Євхаристія – центр дня, найважливіша хвилина історії. Тому найкраща служба Божа твого життя – це та, яку в цей конкретний момент переживаєш, бо не знаєш, чи переживатимеш її завтра. Слово «решіт» – перший вираз Біблії, який розповідає про створіння. Берешіт – на початку. Пасха – початок нового створіння. У Євхаристії – початок нового творіння. Тому без Євхаристії неможливо отримати досвід нового життя. Споживання пасхального ягняти єднало родину і взагалі всіх, хто споживав агнця. Ісус, Агнець Божий, помер, щоб розсіяних дітей Божих об'єднати в одну Божу родину. Тому без Євхаристії немає єдності. Євхаристія єднає, бо всі ми приймаємо причастя з однієї чаші. Латинська мова називає причастя комуніо – спільнота. У книзі «Вихід» читаємо, що Пасху потрібно споживати похапцем – бехіпазон. Це слово має ще також інше значення – острасі. Споживай Пасху в Господньому острасі, у боязні перед Його ділами, з великою пошаною для Господа. Брати, я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, промовивши подяку, переломив і сказав: «Це тіло моє, воно за вас дається. Чиніть це на мій спомин». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Чиніть це щоразу, коли будете пити на мій спомин. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». Коли святий Павло описує встановлення Євхаристії, то підкреслює, що це було тієї ночі, в яку Господь був виданий.
Яка предивна Божа любов! Ісус залишає знак своєї вірності, союзу, якраз тоді, коли сам переживає найбільшу зраду. Ісус залишив, віддав своє тіло і кров, тобто повністю віддав себе людині тієї ночі, коли був зраджений. Євхаристія – світло для кожної твоєї ночі. Ця Божа любов нехай освітлює кожну ніч твого життя. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Це була немов пошлюбна ніч, в яку наречена зрадила свого нареченого тієї ночі. Це ніч, в яку Господь віддається людині. Переламаний хліб і чаша вина – образ крові і зламаного тіла на хресті. Чи вистачить цього тобі, щоб віддатися Ісусові? Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що надійшла Його година прийти з цього світу до Отця, полюбивши своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув в серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж то ти мені миєш ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але пізнаєш після цього». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки ноги мої, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Умитому не треба вмиватися, хіба тільки ноги, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав: не всі ви чисті.
А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, так робили і ви. Ісус спершу обмиває ноги своїм учням. Чому? Руки – символ дії, ноги – символ найприхованіших людських прагнень, інтимна частина життя. Коли твої прагнення, ноги будуть очищені, то й руки, вчинки та дії також будуть чисті. А голова тіла Христос не потребує очищення. Ноги – образ людських стежок. У Псалмі сто дев'ятнадцятому написано, що Слово Боже є світлом для ніг, бо завдяки Слову людина ходить дорогою життя, а не смерті. Ісус же каже до своїх учнів: «Ви очищені Словом, яке я до вас промовив». Ісус прагне очистити, обмити мої ноги своїм Словом. Ісус цей свій вчинок подав учням як приклад, як покликання. Омивати ноги – це був обряд гостинності. Коли приходив гість, йому насамперед належало обмити ноги. Ісус, омиваючи ноги, прагне цим знаком показати, що має для своїх учнів найбільшу гостинність у своєму серці. Обмивати один одному ноги – це мати відкрите серце для ближнього, бути гостинним для нього. Обмивати ноги – це завдання слуги. Ісус бо, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Приймаючи поставу слуги, служіння ближньому, ти стаєш подібним до Господа. Коли служиш, живеш по Євхаристійному. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.